Вже цієї п'ятниці розпочнеться триденний захід для ветеранів та членів їхніх родин «Сильні духом». Подію, присвячену ветеранському спорту, відкриють мотиваційною зустріччю у форматі панельної дискусії та виставкою громадських організацій.
Вже в суботу і неділю це будуть спортивні поєдинки, майстер-класи з різних видів спорту, досить цікаві. І я впевнена, що це потрібно не тільки ветеранам, але всім жителям нашої громади.
Захід має об'єднати ветеранів, військових та молодь. Окрім того, організатори ставлять за мету мотивувати учасників бойових дій повернутися до себе та цивільного життя.
Єдність – це, знаєте, це такий skill, да? Його треба тренувати, виховувати. І це має робити громада. Да? Ми маємо таким чином, цими заходами допомагати тим, хто в своїй цій коробочці закритий, да? Ну, виходити звідти. Нашим військовим показувати, що нам не байдуже, ми не будемо чекати, поки вони повернуться, а тоді щось робити. Що ми робимо це зараз.
Окрім військових, молоді, ветеранів та членів їхніх родин, до заходу долучаться учасники команд з амфутболу та воїни, які проходять реабілітацію. Також подія стане прикладом для молоді, пояснюють організатори.
Молодь через подібні заходи має теж патріотично виховуватися. Вона має бачити, скажімо так, службу в армії як велику честь, а не як якесь покарання.
Вхід на захід є вільним, тож кожен охочий може долучитись. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.